Сьогоднішнього уроку. Перша
Ебаная, сука, шлюха, это урок.
режиму. Давайте пригадаємо, якщо два кути одного трикутника, як далі звучить перша ознака? Хто пам'ятає, можна своїми словами. Відкриваємо підручник, сторінка сто сімнадцять. Відкриваємо підручник, сторінка сто сімнадцять. Так, на сторінці сто сімнадцять. Перше завдання, яке я хочу з вами розв'язати, буде ось таке. Буде ось таке. Так, записуємо номер вісімнадцять шість.
Вибачте, ви щось... А, все добре.
Записали. О, я вимкнув тільки демонстрацію. Я тільки вимкнув демонстрацію. І так, у трапеції А Б С Д. Так, номер вісімнадцять шість. У трапеції А Б С Д, тобто Б С паралельно А Д, відповідно Б С і А Д основи. Побудували трапецію. Побудували трапецію. Ну, сильно велику не треба, я не думаю, що у нас там щось дуже складне буде. Так, так. Давайте ось тут трошки. Так, підписали. А, Б, С, Д. Відомо, що А Д двадцять сантиметрів. Записуємо дано. А Д дорівнює двадцять сантиметрів. Далі. Так, Б С п'ятнадцять сантиметрів. Б С п'ятнадцять сантиметрів. Точка О. Точ, точка перетину діагоналей. І А О дорівнює шістнадцять сантиметрів. Зараз ми дві діагоналі також будемо. Знайдіть відрізок О С. Знайдіть відрізок О С. Давайте проведемо дві діагоналі, якщо нам про них сказано в умові. Проводимо дві діагоналі і позначаємо точку перетину, точку О. Точку О. Так, з цим розібралися. Тепер, ну дивіться, в принципі, можна обережно на малюнку, якщо можете олівцем зробити таким чином, можемо позначити. Так, у нас А Д двадцять, Б С п'ятнадцять, А О шістнадцять. А О шістнадцять. Секунду.
А О шістнадцять. Тобто ось таким чином, приблизно. Приблизно. Тільки ще раз кажу, якщо на рисунку позначаєте, то давайте олівцем краще, не ручкою. І рисунки, я вас дуже прошу, рисунки робіть нормальні.
Можна питання, чому не можна ручкою?
Да. А якщо щось треба буде редагувати в рисунку, Ань?
А, ну ладно.
От про тому я кажу, що рисунки робіть олівцем. Тому що якщо щось редагувати, потім ви спокійно взяли ластик, витерли і працюєте. І працюєте. Тепер давайте з вами розбиратися. Давайте з вами розбиратися. Що ми спочатку треба, що нам спочатку треба знайти?
Подібні трикутники.
Подібні трикутники. Давайте так. Які трикутники в нас будуть подібні?
Б, О, С, І, О, А, Д.
Б О С О Д.
Б О С. Б О С подібний до трикутника. Подібний до трикутника А О Д. Давайте доведемо цю подібність. Давайте доведемо цю подібність.
По ньому видно.
Вертикально.
Через два, через два кути, тобто знайдіть два рівних кути. Перше – це кут А О Д буде дорівнювати куту Б О С як вертикальний. Тобто ви доводите через два кути. Шукайте два рівних кути, тоді і третій кут буде рівний.
А обов'язково писати те, що в дужках?
А чому ні?
Ну навіщо?
То це багато часу. Далі, ще які кути рівні? Кут Б С О, якому?
О, А, Д.
Кут Б С О, О А Д, правильно. Дорівнює куту О А Д. Чому?
Як воно
Внутрішні різносторонні.
Нарешті ви цю фразу вивчили. Як внутрішні різносторонні.
Та ми її знали.
Як внутрішні різносторонні. Все, ми довели, що трикутники в нас рівні. Ми довели, що трикутники в нас рівні. Тепер, о, точніше, не рівні, боже, рівні, подібні. Довели подібність трикутників. Тепер давайте спробуємо е, знайти за сторонами, яку побудуємо пропорцію.
Від більшого до меншого чи від меншого до більшого? Беріть спочатку напрям.
Від більшого до меншого.
Від більшого до меншого. Тобто, дивіться, ви точно можете сказати, що у вас А Д, А Д відноситься до якої сторони?
Б С.
До Б С, правильно. До Б С, правильно. Як? Ну, те, що у вас є А О, стоп, від більшої, да? Да.
До ОЦ.
До А, як А О, до О С. Зрозуміло. Тобто, дивіться, подібність головне, якщо, тобто, нема, ну, не зовсім важливо, в якому порядку, від більшого до меншого чи від меншого до більшого. Але якщо ви взяли порядок від більшого до меншого, тобто від А Д до Б, ну, тобто, спочатку ви берете в пропорції менш, більший, потім менший, то, відповідно, в другій, в другому відношенні у вас повинно це зберегтися. Спочатку більше, три, більший трикутник, потім менший. Якщо ви запишете навпаки, ви отримаєте неправильну відповідь. Далі, тепер підставляємо значення. Замість А Д ми підставляємо двадцять, замість Б С ми підставляємо п'ятнадцять, А О в нас шістнадцять, і О С в нас немає. Як знайти О С?
два, о, п'ятнадцять помножити на шістнадцять поділити на двадцять.
п'ятнадцять помножити на шістнадцять, поділити на двадцять. Дорівнює. Що будемо перемножувати чи скорочувати?
Скорочено.
Скорочувати. Що, Свята?
двадцять і п'ятнадцять.
Да нічого, я случайно нажала.
А, я зрозумів. Перевіряю, що... При... Далі. Ще
чотири, шістнадцять на чотири.
чотири і шістнадцять, правильно.
три, чотири дорівнює дванадцять.
чотири тут один. три на чотири виходить дванадцять сантиметрів. Так, у нас же ж там, да, сантиметри. І записали відповідь. І записали відповідь. Оце буде дорівнювати дванадцять сантиметрів. Завдання. Наступне завдання записали номер вісімнадцять вісім. Знову ж, знову ж таки нам дали трапецію. Номер вісімнадцять вісім. У трапеції з основами Б С і А Д діагоналі перетинаються в точці О. Б О дорівнює чотири, О Д дорівнює двадцять, А С дорівнює тридцять шість сантиметрів. Знайдіть відрізки А О і О С. В принципі, в принципі, вам нічого такого дуже чогось складного не дали. Але давайте спробуємо це спочатку побудувати, а потім розв'язати. Так, так. І ось так.
Так, А, Б, С, Д. Так, далі діагоналі перетинаються в точці О, тому одразу проводимо діагоналі. Тому одразу проводимо діагоналі. І перетинаються в точці О. Поставили точку О. І записуємо дано. Так, так, так. Б Д і А, Б С і А Д перетинаються в точці О. Записуємо Б О дорівнює чотири сантиметри, О Д дорівнює двадцять сантиметрів, А С дорівнює тридцять шість сантиметрів. тридцять шість сантиметрів. Знайдіть відрізки А О і О С. А О і О С. Записали. Записали. Так, тепер переходимо до розв'язання. Знову ж таки, давайте так, починаємо з того, що шукаємо подібні трикутники.
Ну, Б О С і А О Д.
Знайшли трикутник Б О С. Б О С буде подібний до трикутника А О Д. До трикутника А О Д. За якими властивостями?
Ну, те, що кут А О Д е, і дорівнює куту Б О С як е, верти...
Кут А О Д.
вертикальні ж, да?
Як вертикальні, правильно. Як вертикальні. Далі.
Ну, кут О, ОАД дорівнює куту О Ц Б як внутрішні різносторонні.
Дорівнює куту О С Б як внутрішні різносторонні. Внутрішні різносторонні. Все записали. Це давайте спробуємо тепер. Давайте тепер спробуємо скласти пропорцію. Яким чином ми можемо скласти тепер пропорцію? Подивіться на рисунок, вже краще.
О Д до Б, до Б О
Ну, це ось, Б, давайте так, Б О добре до О Д. Як?
і С О до О А.
Це О до О А. Оце вже краще. До О А. Оце вже краще. Далі в нас є Б О чотири, є О Д двадцять. Дорівнює. С О в нас є?
Ні.
Немає.
Немає. І О А в нас теж немає. Яким чином тут спробуємо?
Теж немає.
Тут поки що давайте залишимо. Давайте нижче вкажемо. Нехай. Нехай. Яку сторону можемо позначити за х?
О С, ну це О.
Ну, давайте. ОЦ дорівнює х. ОЦ дорівнює х. Тоді.
О А дорівнює два ікс.
Тоді О А дорівнює. А чому два х?
Ну, а, ні,
Подумайте, чому дорівнює О А?
Тому що при перетині еті- ділиться по відношенню одне до двох.
Це у вас медіан...
так це з трикутником.
Це медіани діляться, а не діагоналі. І це в трикутнику, а не в трапеції. Подумали. Ну, дивіться, у вас вся сторона А С тридцять шість. Якщо у вас ось тут х, ОЦ,
А у мене питання, а О А не дорівнює двадцять сантиметрів?
значить тут О А, О Д дорівнює двадцять сантиметрів.
Так а вони не однакові між собою?
А, стоп, почекайте, у нас що сказано? А, все правильно. О А і О Д, а чому вони однакові між собою? В тебе щось сказано про рівнобічну трапецію?
Ну, не знаю. Ні, ну може її накреслили.
Ну от. От тому і не однакові. От тому і не однакові. А зараз подивимося. Так, тридцять шість мінус х. Це ми вказали. Далі, тепер замість ОЦ, давайте вище впишемо х, замість О А тридцять шість мінус х. Що далі будемо робити? Дивіться, що далі будемо робити?
Ну, х плюс е, тридцять шість мінус х дорівнює тридцять шість.
Підставляємо.
Ні?
Х плюс тридцять шість
чотири помножити
А ми х пере...
мінус х.
А, не можемо.
Так в нас нічого тоді не вийде.
чотири помножити на тридцять шість мінус х поділити на двадцять.
Правильно. чотири на тридцять шість мінус х дорівнює двадцять х. Спробуйте це рівняння розв'язати за пропорцією. Спробуйте це рівняння розв'язати за пропорцією. Макс, якщо ми будемо складати, це не записуйте. Х плюс тридцять шість мінус х дорівнює тридцять шість. Що в нас виходить? Х мінус х як?
Там вийде два х дорівнює нуль. А,
Х мінус х дорівнює тридцять шість мінус тридцять шість.
ладно.
До чого ми прийшли? Ні до чого. Ми ж це рівняння склали з того, що в нас там тридцять шість. Далі тридцять шість на чотири швиденько.
сто сорок чотири.
сто сорок чотири. сто сорок чотири мінус чотири х дорівнює двадцять х. Далі.
Що в нас залишається, дивіться.
Ну, е, мінус чотири ікс мінус двадцять.
Х мінус двадцять дорівнює мінус сто сорок чотири.
Дорівнює мінус сто сорок чотири. Мінус двадцять чотири ікс дорівнює мінус сто сорок чотири. І шукаємо, чому буде дорівнювати х.
шість.
Х дорівнює шість. Х дорівнює шість. Таким чином, яку сторону ми знайшли?
Оце.
Оце, якщо не помиляюсь.
ОЦ. Таким чином, ми знайшли сторону ОС. Далі, тепер для того, щоб знайти сторону О А, що нам треба зробити?
Ну, воно буде тридцять.
тридцять шість відняти шість.
тридцять мінус шість.
Відняти шість дорівнює тридцять. І записуємо відповідь. І записуємо відповідь. ОЦ у нас буде дорівнювати шести сантиметрам. О А буде дорівнювати тридцяти сантиметрам. Запис все ж таки. Записали параграф чотири вісімнадцять, номер вісімнадцять сім та вісімнадцять дев'ять.